В боях за Україну поліг видатний спортсмен. двадцятого листопада громада попрощалася з Михайлом Цапом. Захисник загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Луганське Донецької області під час виконання бойового завдання. З того часу вважався зниклим безвісти. В цивільному житті Михайло Цап був професійним гандболістом, а після завершення спортивної кар'єри працював тренером в ДЮСШ.
Це людина-лідер, бо як в команді, так і в житті. Людина, яка ніколи не відступала, людина, яка йшла завжди вперед, не боялася ніяких труднощів, не боявся. Людина була, яка націлена завжди на, на максимум, на позитив. Людина, за якою всі йшли. Він був боєць, він завжди був там, де було тяжко. Він завжди вірив в результат, він завжди добивався, навіть якщо було дуже тяжко. Він завжди не відступав і завжди робив те для того, щоб ми вигравали, ми здобували перемоги.
Сотні людей з різних куточків України приїхали, аби віддати останню шану полеглому товаришу та наставнику. Його поважали, на нього рівнялися. Окрім того, що Михайло Цап був обдарований спортивним талантом, він багато трудився та завжди викладався на повну. Це розповідають всі, хто з ним працювали.
Ушел человек, который мы надеялись, что он живой, но так получилось, что сегодня мы пришли проводить его в последний путь. Когда он пришел в Портовик, то ну, мы знали его, потому что мы по детству много игры играли, его пригласили сюда как э, смелого игрока, умного, заводной всегда. Ну, и знал игру в возрасте, мы, мы начинали, нам было мало лет, там шестнадцать-восемнадцать, он уже играл как взрослый игрок уже.
Михайло Цап ставав неодноразовим чемпіоном України. Багато років грав за гандбольний клуб «Портовик». Виступав також за «Запорізький мотор» та Зе Те Ер, грав в Румунії та Ізраїлі. Честь синьо-жовтого стяга Михайло Цап захищав в складі національної збірної. Багато разів Михайла Олександровича обирали капітаном в різних командах.
Якщо людину вибирають капітаном команди, це багато про що говорить. Це був, ну, лідер і на майданчику, і в житті. Я ж кажу, лідери бувають різні, але він був настільки спокійний, позитивний, і в нього і старші могли чомусь навчитись. Ну, це дійсно був мозок і команди, і по життю дуже ніколи, я скільки його знаю, з ним ніяких проблем не, не сварились. Ну, дуже світла людина була, дуже світла.
Ми З Михайлом взагалі познайомились, коли я прийшов у команду Южного. Він був дуже гарна людина, допомагав, допомагав влитися в колектив, досить такий був вічливий, завжди, завжди міг допомогти якоюсь порадою.
Я Михайла знаю з другого класу, і він завжди був капітаном, капітаном команди і капітаном по життю. І це не просто, знаєте, спортивне звання чи там військове. Це людина завжди була відповідальною, організованою, порядною, чесною. Він завжди ставився дуже до всіх задач відповідально. Я думаю, що саме це його спонукало піти в Зе Се У. Для мене це капітан по життю. Таким був Михайло, і такого я буду його пам'ятати все життя.
Кар'єру гравця Михайло Цап завершив у дві тисячі п'ятнадцятому році і одразу почав тренувати дітей та юнаків, допоки у дві тисячі двадцять другому не мобілізувався до лав Збройних сил.
Особисто для мене він був особливим, тому що з минулим тренером я не міг знайти себе в цьому спорті, коли грав. А потім, коли прийшов Михайло, він одразу зрозумів, що е, яка для мене гарна позиція, позиція захисника. І я в цій позиції показував дуже гарні результати, та ми разом з тренером над цим працювали і проводили команду до перемоги.
Михайло Цап був бойовим медиком третього піхотного взводу першої піхотної роти військової частини А сорок дев'ять дев'яносто один. Рідні, близькі та всі, хто знали захисника, майже дев'ять місяців чекали вісточки. До останнього сподівалися, що живий.
З тією інформацією, яка у мене є відносно того, який подвиг зробили наші хлопці, у тому числі і Михайло Цап. Це була одна з найскладніших операцій, яку проводили група воїнів. Вони виконали цю задачу фактично до кінця. І на останньому етапі їх помітили орки, і частина тих хлопців, які тоді виконували бойове завдання, потрапили в полон. Михайло, на жаль, загинув. Вчора ввечері я отримала повідомлення від, в першу чергу, побратима Михайла, це від Єгора Смірнова, і він мені написав таке повідомлення. Вітаю, знаходимося в Курській області. Приїхати на похорон Міші, як би мені не хотілося, не можу. У Дениса Бордюжі зміг побувати, а у Міші ніяк. Тут пекло, дуже гарячо, надо бути тут.
Передайте від мене і нашої частини співчуття і скажіть, що южненські хлопці всі герої. Ніхто не, не втік в С З Ч і виконали бойову задачу. І виконують її до сих пір, хто живий.
Михайлу Цапу навіки сорок три. Вічна пам'ять та слава герою.
Тисяча днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кожен з цих днів став випробуванням для людей. Українці показали світу, як можуть вистояти, коли борються за свою землю, свободу та майбутнє. Щоб зберегти пам'ять про події, жителі вписали свої спогади в символічний календар. Його презентували дев'ятнадцятого листопада в Палаці культури. Жителі могли не лише заслухати занотовані спогади ведучої, а й переглянути їх.
Найбільше зачіпляють ті розпечатані на, е, надписи, там, де позагинули наші люди, наші хлопці. А все останнє – це події, які стосуються нашого міста, нашої громади. Є і добрі події, є і, звичайно, якісь невдачі.
Пані Зінаїда після закінчення урочистої частини теж змогла описати свої спогади. Календар буде розміщений в холі Ем Пе Ка «Дружба» до кінця місяця.
Війна принесла дуже багато горя, принесла багато біди, але й були і приємні спогади. У мене більше року назад був випускний бал в дитячому садочку. Я вихователь, це було п'ятнадцятого червня. І, звичайно, діти святково одягнені, і всі батьки, і вихователі. І в цей час я дивлюся у вікно і бачу, що військовий, шкутильгаючи, заходить на територію садочка. І я кажу своїм дівчатам, колегам, яке щастя, до когось на випуск, до якоїсь дитини приїхав хтось із їх рідних. І потім він повертає голову, і я в цьому військовому впізнаю свого сина. Звичайно, я думала, я вибігла на зустріч, він з паличкою, з двома, але одну він прибрав вже, як потім сказав, щоб ну, я не так, не так хвилювалася. Але я на той час не була схвильована, я була дуже радісна. Всі біля мене плакали, а я раділа, що син живий.
Цього дня відбувся мітинг-реквієм. На Еспланаді пам'яті відкрили дві нові конструкції з світлинами загиблих захисників – Дмитра Нефьодова, Олександра Лановенка, Андрія Проненка, Олександра Матвійчука, Миколи Березовського, Сергія Дубова. Полеглих воїнів, які віддали своє життя за нашу свободу, вшанували хвилиною мовчання.
Щонайменше ми можемо це шану, подати шану, про пам'ять їхню, покласти якусь квіточку, згадати їх. Я приходжу на еспланаду, за кожного молюся, щоб Бог їм послав Царство Небесне. Дуже жалко. Тисячний день, така дата. Чекаю сина з полону, отримала від нього два листа. Ну, такі листи позитивні, звичайно, але тридцятий місяць в полоні він, тридцятий місяць. Як слухаю, хлопці розказують по телебаченню, двадцять дев'ять місяців, тридцять місяців, більше в полоні. І зір упав, і здоров'я похитнулось. Ну, чекаю, вірю, твердо вірю і знаю, що повернеться.
Якщо їх, якщо їх не знаєш особисто, в лице знаєш. Але це ж наші жителі, це вони були там наші. І кожен з них для мене як син. Тому що кожен з них пішов за нас, за нас, за нашу країну, за нашу громаду, за наше місто. Приходимо сюди, до всіх підходиш, тому що їх дуже багато знаєш, виросли. Наприклад, Годовенко, так я його пам'ятаю за таких. Або Дніприцький. Це ж взагалі, вообще, отако, тако ми в Білярах ще жили всі, і дуже багато. І дуже, дуже ми їх шануємо, підходимо до кожного і молимося. Я молюся, буває ночі просипаюся я за їх, за тих, хто живий, за тих, кого немає, хто в полоні. Щоб Бог дав, щоб вони вернулися живі і здорові. У мене ще й другий син менший на, на війні теж.
Ми пам'ятаємо, ми не здамося. Вічна пам'ять героям.
І слава Україні!
Виклики громад в умовах воєнного стану. В Південному відбувся круглий стіл за участі управлінців, депутатів, представників громадських організацій. Експерти Міжнародного республіканського інституту презентували учасникам результати соціологічних опитувань. Їх провели влітку та восени в обласних містах України. Мета досліджень – висвітлення актуальних проблем для громадян.
Давно не було такої ґрунтовної аналітики. Вдячний організаторам за такий захід, тому що дані, які ми сьогодні бачили, вони дійсно важливі. Вони важливі для використання в подальшій роботі, управлінцям в їхній роботі, депутатам, скажімо так, в депутатській діяльності і в прийнятті тих чи інших рішень. Питання відбудови – це ну, таке питання, яке ми в одне, в одне інтерв'ю не помістимо. Це так само дуже важливе питання, але сьогодні є державних ряд державних ініціатив і програм, які розробляють, скажімо так, стратегії, да, відбудови України. Тому дійсно потрібно, скажімо так, максимально із тих людей, які сьогодні залишилися в Україні, щоб робити все для того, щоб зреалізувати ці плани. Я думаю, що вони так само будуть активно люди до цього долучатися.
Отримавши цю теж аналітику, статистику, От, можемо скерувати свої, план своїх дій. Але я вам скажу, для мене це теж було корисно як громадського активіста, бо ми певні ініціативи, моменти теж будуємо, враховуючи, виходячи з цієї інформації. Вже написав там помічникам, щоб сформували в проект заявку. В П О мають певний досвід в умовах бойових дій, да? Свій власний. У нас є потреба у людей, ну і нерозуміння про те, як діяти під час тривоги, що треба спускатися в укриття. Ми проговорили, що це є проблема. Так само є проблема про навички першої домедичної допомоги в умовах війни, в умовах прильотів, там, як правильно користуватися турнікетами. Там сьогодні нас питали, чи є при вас при собі аптечка або турнікет, ну ні у кого немає. Власне, це про те, про що ми можемо впливати і можемо змінити.
Серед озвучених питань – оцінка діяльності місцевої влади, якість обслуговування в медичній сфері, транспорт, промисловість, освіта, облаштування укриттів та інше. Під час круглого столу учасники обговорили проблеми розбудови країни та рішення для їх подолання.
Я надіюся на те, що ті люди, які були, вони зацікавлені в тому, аби це використовувати для користі вашої. І там були дуже цікаві слайди, які стосуються бомбосховищ, які не спускаються українці, на жаль, якості бомбосховищ, яка, на жаль, є незадовільною по всій Україні. Питання доступності людей, візочників, яких ми прогнозуємо, буде досить немаленька кількість для нас. І це все ті питання, які, мені здається, все рівно, навіть якщо певні представники депутатського корпусу не змогли бути присутні сьогодні, вони відчують на собі потребу закривати ці питання в місті і бути свідомими того, в якому часі ми живемо і що в прогнозах ми можемо для себе вже побачити в майбутньому, що буде важливо для громад. Які громади, особливо така, як ваша, яка має всі можливості для надання реабілітації для ветеранів, як вони мають виглядати для того, аби люди були зацікавлені бути саме тут. І це і про економічну спроможність в майбутньому, це про можливості розбудови, залучення інвестицій в тому числі. Тому це треба все враховувати, аналізувати і використовувати в своїй роботі.
Круглий стіл відбувся на запрошення органів місцевого самоврядування. Такі обговорення та аналіз поточних проблем можуть сприяти реалізації проєктів громаді, зазначають управлінці.
Проекти бувають різні, вони бувають м'які, тверді, це не тільки гуманітарна підтримка, не тільки подарунки для громади, це і якісь такі просвітницькі заходи, якісь тренінги, круглі столи, обговорення. Сьогодні дуже цікаво було почути, чим живе Україна, які думки з різних питань. Люди, які сьогодні можуть очолювати Якісь важливі напрямки роботи, реалізовувати проекти. Ми знаємо, що в нас багато є В П О, які відкрили свої бізнеси, невеличкі кав'ярні, там ресторанчик. Тобто вони всі активні і всі хочуть щось робити, і надо це, потрібно цей потенціал обов'язково використовувати. Ми в громаді розглядаємо питання про те, щоб зробити раду В П О. Поки що це тільки розмови, але якщо буде ініціатива від них, що вони б хотіли більше приймати участі в якихось, бути на комісіях, щось вирішувати, якісь питання піднімати і вести ці питання, то я думаю, що і міський голова, і депутати підтримують, що такий дорадчий орган необхідний.
Цей захід мають провести в чотирьох громадах. Далі експерти поїдуть до Хмельницька.